Друзі, в мене майбутній тиждень дуже завантажений, і я вирішила трошечки хоч щось зробити, що я можу сьогодні. От хотіла сюди зробити якусь композицію, а потім подумала, на композицію треба дати на гілочки 50 гривень, ще чимось їх прикрасити, купити гарячий клей, купити губку. То я купила 150 гривень готову ялиночку, і от все мені готово. Зараз її просто прикрашу. І все, і в мене цей куточок буде прибраний, бо в мене дуже малесенька кухонька, немає місця. От, то я тільки отут поставлю ялиночку. Ті роки, друзі, я прибирала кухню, прикрашала по периметру, вішала гірлянди, іграшки. Ви знаєте, немає зараз настрою. Ну, самі розумієте, чому немає настрою. Але хоч трошечки хочеться якось собі зробити приємно. Тому частинку отаку свята я собі купила, в куточку поставлю. Друзі, приготувала ліниві голубці. Вони такі смачнючі. У мене на каналі, друзі, є рецепт, кого зацікавило. Треба ще щось їсти. Ніхто їсти не відміняв. Вони такі класні, вони такі сочні, вони такі, друзі, смачні. Я посилання вам прикріплю в коментарі під цим відео. Якщо цікаво, можете переглянути. Купила фарбу для брів собі. Перший раз таку взяла фарбу. Фарба українського виробника. Я переживала, бо я завжди користувалася Естель, але ця фарба, друзі, дуже хороша. Я вже пофарбувала брови. Не буду вам показуватись, тому що я захворіла. От, вигляд у мене такий собі.
От, тому не хочу показувати обличчя, але хочу сказати, що дуже задоволена. Отакий тюбик з фарбою. Скільки тут 20 мл. Ну, але його нам з донькою хватить на півроку, це точно. І отакий окисник 3%. Дуже-дуже задоволена, друзі. Оце в мене ще така от паличка і посудинка з старої фарби. От. Тому, хто фарбує брови сам, або навіть хто не фарбував, я вам дуже рекомендую. Купили, пофарбували і маєте спокій. Підтримуємо українського виробника. Друзі, сьогодні четвертий день з того дня, як я казала, що буду робити сюди композицію під свічку. Четвертий день, як я хворію, вже мені сьогодні легше. Вже сьогодні я навіть помила голову. Знаєте, я думала, що в мене навіть ковід. Ходила тест здавати, бо я хворіла 2 роки тому. Я вже того ковіду боюся, як вогню. Але пішла, здала тест, слава Богу, тест негативний. От. Але в мене боліла щелепа, в мене боліли зуби, в мене розпухли вузли, боліли, нежить страшенний і дуже болять ще досі очні яблука. От, і трохи був кашель, але от сьогодні четвертий день і вже мені легше. От, як такого лікування не було, ібупрофен, чаї, iDrink називаються чаї, плюс вітаміни, отакі, вітамін С, цинк і вітамін Д, і магній, і В6. От. Чоловік настояв мені купити. Ну і трошки першило горло, то я ще доктор Мом пила. Отакі ліки. Вже мені сьогодні легше, я не можу лежати на місці, сидіти, мені треба щось робити. От. Свята йдуть. Взагалі, я не люблю нудитися. Тому, друзі, все-таки зроблю цей підсвічник сьогодні. От, я взяла, дивіться, отаку губку спеціальну. Так. Я її замочую в воду, щоб вона натягнулася водою, для того, щоб туди вставляти гілочки з ялинки. І щоб вони довше стояли. Оця губка натягнеться водичкою. Можна туди підливати потім воду. Тому я взяла миску з водою, от зараз замочу цю губку, вона раз-два накисає, набухає водичкою, поки я тут підготую, розкажу вам, то вона намокне. Так, дивіться, в мене отут така була коробочка з чогось, може навіть свічки, вона поліетиленова. Чому я не показувала, як я її обкручувала, бо я ще її робила торік, друзі. Це торічня коробка, ну, як я завжди, ви вже бачили в моїх відео. Я її обкрутила отак шнурочком. І сюди поставлю цю губку, і в неї буду втикати оці ялиночки. Купила отаку свічку.
Таку, бачите, універсальну білу свічку купила. Ставлю сюди в мочалочку. Все, і тепер буду задекоровувати, закривати гілочками ялинки. Буду сюди встромляти. Спочатку встромлю верх прикрию. І просто отак легенько, бачите? От, легенько воно сюди впихається. Ну, мені так було погано, що це капець. Я вже точно думала, що в мене якийсь ковід. Але гостре респіраторне, воно для того і гостре, що воно дуже тебе зразу бере, а потім різко попускає. Знаєте, друзі, я от зараз роблю і думаю, класно було б, якби я оце робила і в прямому ефірі, щоб ми з вами поговорили, мені час пройшов, ви б мені задавали якісь питання. А так, я тут, а ви там, ви щось думаєте зараз. Вам хочеться задати якесь питання, сказати якусь фразу. І ви можете це зробити лише в коментарях. Напишіть мені, будь ласка, в коментарі, щоб це була така, знаєте, взаємодія. От. Зрозуміло, я здогадуюсь, які у вас настрої, так? Зрозуміло, що ми в війні, у нас приблизно, звичайно, що не всіх одинаково, але приблизно ми всі проживаємо щось схоже. От як ви себе, чим ви себе займаєте, чим ви себе тішите в ці такі складні дні? Що вас радує? Про що ви думаєте? Чи готуєтеся ви вже до Різдва? Я ще, друзі, я сьогодні, до речі, вже вийшла в магазин, дещо докупила на подарунки. Я завела сама в своїй сім'ї таку традицію на Різдво дарувати подарунки. Я знаю, що багато з вас зараз кажуть, от типу, нема чим зайнятися, там, про гроші, в кожного своє, як то кажуть, знаєте. Але я дуже люблю дарувати подарунки. Тим більше я купила своїм самим рідним людям, своїм дітям, своїй невістці, мамі своїй і свекрусі, самим близьким людям. Ну, от я купила саме таке, що потрібне. Дуже практичні речі, ті, що їм треба. Я б їх купила просто так на будньому дні. Так я їх подарую. Буде сюрприз людям, буде їм приємно. От я ще зараз думаю над упаковкою. Хочеться, щоб все-таки було красиво запаковано. Я не дуже вмію приймати подарунки, тому що, ну, от, коли я була мала, от, якось батьки ніколи нічого на Миколая нам не дарували. Це був Радянський Союз.
От, ну, Миколая було заборонено, релігійні свята не дуже святкувалися, хоча я знаю, що є дорослі люди мого віку, їм дарували подарунки. Ну, я не знаю, мені якось ніхто нічого не дарував. Ну, не навчена я приймати подарунки. А тим більше, знаєте, чесно кажучи, я така, ну, я противна стосовно подарунків, мені ще не дуже догодиш. Я реалістка, критична стосовно себе, я все розумію, що мені не дуже догодиш. Мені, знаєте, як з подарунками найкраще, щоб я сказала конкретно, що я хочу, людина пішла, конкретно купила. Або мені дайте гроші, я піду і куплю. Отака я вредна. Люди мені пишуть от в коментарях, ви така Оксаночка класна. Ні, друзі, я насправді буваю дуже різна. Я буваю дуже вредна, я буваю агресивна, я буваю нервова. От, так що я буваю різна. Ну, але так, по великому рахунку, я хороша дівчинка, я велика молодець. Я така досить реалістка, знаю свої плюси і мінуси. Так, от приблизно такий шар буде зверху. А більші, довші гілочки вже можна тоді чіпляти донизу. Все, друзі, дуже швидко. І саме головне, що мені подобається процес. І процес, і результатом я дуже задоволена завжди. Хочеться, щоб цей підсвічник він не був великий, тому що він буде стояти тут на кухні. Кухонька в мене малесенька, тісненька. Поки що, але я мрію, друзі, про більшу. Дуже хочу. Дуже хочу свій дім. Колись не хотіла, знаєте, жила в селі. Мені остогидло село через важку працю. У нас були гектари землі. Ми дуже, ну, як вам сказати, натішилися тою землею в лапках. От. Понаробляли тільки собі болячок, більше нічого на ній не заробили. Це дуже важко, дуже все невигідно. Хіба хтось має вже трактори, має техніку, а так, якщо, ну, чужими тракторами і тільки руками своїми, то це дуже складно. І я, ну, мені не було, моїй радості не було меж, коли я приїхала в місто. Ну, я і зараз радію, що я в місті. Я не знаю, я би в селі, мабуть, не вижила.
От, вже не знаю, з моїм здоров'ям, мабуть, я б точно не вижила. Знаєте, мабуть, в міру моєї роботи, коли працюєш з людьми, я взагалі така стала відлюдькувата, тому що мені вистачає людей на роботі спілкування. От, а я відкрила канал YouTube, тому що мені не вистачало спілкування саме про мої хобі. От, про квіти, про кухню, про рецепти. А так от по життю я не хочу людей. От я не хочу нікуди йти, ніяких не хочу вечірок, кафешок. Мені вистачає спілкування на роботі. От. Тому якось так. Зараз, поки війна не закінчилася, воно все якось, знаєте, відчувається напів. І свята, і все, і життя взагалі в цілому. Ти ніби живеш, але ти ніби так не наповну живеш. Ну, це, мабуть, нормально, тому що ми дійсно не можемо розслабитися до кінця і не зможемо. Чим мені подобається, друзі, цей спосіб з губкою, що от ти щось туди встромила, не подобається, ти виняла і переробила. А коли ти робиш гарячим клеєм, теж можна відірвати, ну, але це вже таке, знаєте, коли ти відриваєш. Дивіться, друзі, чи це не прекрасно? Скажіть мені, це дуже красиво, як на мене. Ви бачили, що я не виключала камеру. Я поки прибирала, втикнула сюди ще кусочок цього біленького. От. Ви бачили, що це зайняло буквально, ну я не знаю, хвилин 10. Дивіться, яка краса. Купити таку живу композицію, ну, буде гривень, мабуть, 200. Правда ж гарно?
А ще, друзі, дивіться, в мене є отака от композиція, яку робила моя доця багато років тому, ще коли була маленька. Оцей, бачите, оленьонок, один, другий. Оце таке яблучко. Оцю таку іграшку, оці подаруночки вона робила своїми ручками. Бачите? Оцей черевичок. Я не хочу його викидати, воно мені дороге, як пам'ять. Ми його вішали на двері. Я зараз трошечки просто його, ну так, як би сказати, ну, збагачу, зроблю гарнішим і знову вчеплю на двері вхідні. Отак причеплю тут зверху цю гілочку ялинки, щоб воно було таке трошки багатше. От якось так, друзі, воно буде приблизно виглядати на дверях. Це, звичайно, це не вінок. Можливо, я ще сюди додам гілочки ялинки, в мене закінчилися. От, але от приблизно, щоб ви розуміли ідею, як воно буде виглядати. Це Софієчки моєї виріб, мені шкода його викидати. Ось так, отака в мене вийшла ялиночка. Зараз я включу тут вогники. Так, вийшла така в мене композиція. І таку трошки поремонтувала Софійчину підвіску на двері вхідні. Друзі, хто дивився мої попередні відео, можливо, звернули увагу на отаке віконечко в стіні, яка переділяє кімнату дитячу. І тут у мене був акваріум, сюди був вмонтований акваріум. Але це був не дуже вдалий експеримент, тому що трошки чоловік не продумав, і взаді мені недобре було його мити, залазити до дна. Ну, я мучилась, мучилась і нарешті прибрала цей акваріум, і тут в мене залишилося таке віконце. І от зараз мені хочеться його якось обіграти. Окрім того, що я повісила взаді такі вогники, <clears throat> я ще хочу тут, бачите, я вже включила клей, пістолет, хочу зробити якісь такі новорічні декорації. Я думаю, що я буду їх змінювати, на весну буду щось весняне робити, літнє, а на зиму, саме на різдвяні свята, то буде щось таке от в зимовому плані.
Софійка наряджає ялинку, діти, звичайно, хочуть свята. У них почалися канікули, вони відбули всі свої концерти, закінчили чверть. І, звичайно, це найменше, що ми сьогодні можемо дати своїм дітям. То ковід, то війна. Ось така сумна молодість наших дітей. Пакую подаруночки, друзі. Щиро вам вдячна за перегляди, за коментарі, за вподобайки. Дуже вас прошу не втрачати віри, сподіватися, не дивлячись ні на що, жити сьогоднішнім днем, бо завтра може не настати. Тішити себе маленькими радостями, бути вдячними за все, що ми маємо. Щасливих вам свят, друзі, щасливого Різдва, наскільки це можливо в сьогоднішніх реаліях. Але я щиро вам бажаю, щоб ваша віра була міцною, щоб ви ніколи не втрачали надії і тішили себе маленькими щоденними дрібницями. Всього вам найкращого!